Доброго дня, шановні глядачі, ви на каналі Adi Стратегія Total War. І в нас сьогодні козаки третій рейтинг, і в нас попався Алжир. Здається, перша серія буде за Алжир, якщо не пам'ять не зраджує. І будемо старатися хоча б почати грати не через м'ясо. Бо це дуже скучно буде буквально масами касок закидувати всіх підряд. А підемо на старт, мабуть, через списоносців. І додамо туди трошки драгунів 18-го, найомних, само собою, і артилерію. Але для початку нам би пасувало хоча б познаходити золоті шахти всім. Бо щось з шахтами у нас діло зовсім поганенько. Тим часом трошки підторгуємо, що і як. Так, наш союзник ніби непогано розвивається. І я вже знаю, хто, мабуть, буде Алжиром. Це, мабуть, червоний, бо він дуже так гостро пішов в рух. Ну і Венеція, бачимо, наш союзник. Так що ми будемо Алжиром проти Європи. І нам бракує чуть-чуть каменю, щоб йому добре було. І давайте поставимо казарми. Куди без них свого роду. Так, всі давайте дружно сюди. І нам тут ще бракує троє людей на золотій шахті. Стоп, ми скільки зробили золотих шахт, зайняли 3, здається. Чи може, ні, 4 зайняли. Давайте апнемо трошки млин і ставимо зразу академію. В ідеалі нам би ще поставити мінімум 2 казарми, пасувало би. І давайте навіть не знаю, кого наймати. Ну, або м'ясо, або списоносців. Ну, давайте будемо може робити якийсь невеличкий експеримент свого роду. Так, це є, це є. Давайте, мабуть, поки що нікого не будемо робити. Поки ми лише прокачуємо золоті шахти. Ну і четверті у нас буквально на самому кордоні. Якщо будемо робити м'ясо, то ми ще його встигнемо зробити кілька разів. Так, давайте вугілля займайте. Стріляти чимось треба буде. Так, у нас золоті шахти вже прокачані до п'ятої хвилини, грубо кажучи. Ну, можна апнути і сокиру, і нам також треба буде апнути камінь, як-не-як. Бо без каменю діло погане буде. Ну і давайте барабанщики зробимо. Так, хтось там вже возмущається, не знаю хто.
Так, ми доволі своїм союзником доволі так однаково непогано йдемо. А то при тому, що я ще військ толком і не почав робити. Все-таки думаю, що може підемо і через м'ясо. Ну, це вже нас на остаток буде така думка. І давайте спочатку поставимо дип, куди без цього, і давайте другу казарму. А вже потім приймемо рішення, що ми будемо виробляти. Бо в Алжира, як ви знаєте, завжди проблеми у нас з будиночками. І то давайте краще буде списоносців. Як не як. Так, і займаємо робити драгонів 18-го. Ну, золото вони багато жруть, питань немає взагалі. Щодо цього, і нам би трошки треба було підкачати золоті шахти, щоб якось цей ефект зменшувати. Навіть можна, в принципі, вже і вдвох робити списоносців, і якось витримати цей режим. Також нам потрібно поставити хоча б стінку Яценюка, того самого, що обікрав Україну. А на гроші від стіни поїхав в Америку, де зараз так непогано живе собака. Хоча я вибачаюсь перед собаками, він не гідний так називатися. Просто щур, називаємо його так. Так, і нам треба артилерію. Куди без неї? Апнемо ще раз харчі. І давайте так, золото є, робимо далі драгонів. Рондаширів поставимо на охорону. Буквально усіх шахт, що в нас є. Бо можуть бути рейди, що тільки не хочеш. Так, ніби майже всіх використали. І давайте тепер ставити хатинки. Хоч ми і м'ясо не робили, але в нас з цим бачимо уже проблеми. Що буде далі, не знаємо. Трошки прокачаємо свою піку. Так, союзник на перший погляд у нас непогано розвивається. І давайте трошки наймемо офіцерів на майбутнє. Щоб зробити потім з піки свого роду як полки. І давайте артилерію. Так, давайте поставимо одну стайню. Що нам треба тут? Треба також трошки каменю. Давайте ще кинемо селян на камінь. Як бачимо, нам потрібно, щоб побудувати нормальну артилерію. Так, кавалерія у нас пішла.
І в нас лишилося буквально 3 хвилинки до початку бойових дій. Так, золото ми трошки прикупимо і запустимо рундаширів. Давайте. І друге ардепо є. Нам би ще до кінця миру пасувало поставити третє, навіть дуже сильно. Ну, подивимося, що у нас з цього вийде. Ніколи, скажімо так, не вмів грати за Алжир. Ну, що поробиш? Треба потрошки, як кажуть, вчитися. І давайте ще поставимо будиночків, у нас їх завжди мало буде. І давайте також доставляти скільки можна. Бо за цю націю їх ніколи багато не буде. Так, золото є, давайте далі робити наших драгунів. Так, і тут у нас Європа, як не як. Давайте, мабуть, трошки зробимо січовиків, якщо буде бігти рейд. І прокачаємо трошки м'ясо. Як не як ми все одно будемо його трохи виробляти. Не дуже багато, але будемо. Так, артилерія у нас тільки 3 пушки, буквально хвилина миру лишилося. Це якийсь капець, я б так сказав. Давайте ще поставимо шахти. І всіх на камінь дружно. Так, і війська, в принципі, можна було би вивести. Усе, що буквально є. Ну, полки, як бачите, у нас доволі навіть маленькі. Тому, в принципі, давайте запустимо ще м'ясо. Хай виробляється. Так, і нам треба дерево, треба дерево. Буде в нас дерево, можна поставити буде третю казарму за Алжир. Тому давайте, так як ми Алжиром, нам треба в першу чергу вилітати і попробуємо ще економіку трошки підрубати наших супротивників. Тут немає нам що покращувати. А от хатинок вдалося б ще поставити. Так, ми поки біжимо по діагоналі до нашого супротивника Алжиру. Наскільки я розумію, по розвитку, бачу, він також трошки слабенько йде. І треба трошки підпортити йому економіку. Бачимо, що він стінку не побудував. Ну і давайте будемо пробувати. Так, Алжир. Так, сюди не можна бігти. Ну, давайте тоді сюди побіжимо. Ну, мінуснемо хоча б трошечки А, ні, тільки одну шахту мінуснули. Ну, бажано було б золото все-таки захопити, шановні. Так, наш союзник іде атакувати. Ну і бачимо, він золоті шахти не прокачував. Ну, принаймні, та, що подальше, так і не зробив цього.
Ну що, давайте йдемо вперед, а що робити? А поки давайте нистимо економіку. Ну, тут поки ганяються за непонятно ким, то ви собі ганяйтеся далі. А ми будемо трошки відступати. Бачимо, вони клюнули нашу наживку спереді. Все, драгони, з вас достатньо. А ми з січовиками будемо винищувати буквально все і всіх в тилу. І друга нація, само собою, що ми її захопили. Тут все ніби добре. Давайте назад, назад. Тільки артилерія хай стріляє по драгунам. Так, всі дружно сюди. Ну, в підсумку ми, напевно, зараз вбили ворожий тил. Ну, ми нашкаємо сильною. Ну, рахуючи, що кузня пішла спати. Ну, значить, він більше військ по факту не робить. І тепер давайте всі дружно контратакуємо. І 15 гармат, я думаю, у нас має непогано настраювати по драгунам. Тим більше вони такі трошки в цьому плані боязкі. Ну давайте, шановні, давайте. Ну, тут пороху скільки треба докупимо. Питання в ньому взагалі не стоїть. У нас вже є 3 казарми, і 3 казарми буде робити м'ясо. Ну і плюс у нас там ще зараз армія січовиків, якраз для стрільців саме то. Я думаю, що вас достатньо. Давайте на рундашерів перейдемо далі. Так, робимо венеціанських селян. І дорізаємо буквально всіх, що можна і не можна стрільців. Давайте прогинаємо лінію. І бачимо, синій старається відвести своїх селян. Ну, бачимо, тут також Алжир Венецію просто затащив. Ну, це погано, погано, погано. Ну і давайте поставимо другу націю, як без цього. Так, ну і селян кинемо в допомогу. Хай працюють. І давайте заходимо до бази і січовиками доганяємо його селян. Не можна подати йому вижити. Бо якщо він виживе, то наші шанси дуже сильно кардинально впадуть. Бачимо, фіолетовий якось незрозуміло післав війська свої. Бо тому що одні війська пішли до червоного і на його базу йде червоний. Логіка, я щось тут не особо бачу. Так, давайте зразу почнемо з нашого любимого дипу. Це в першу чергу треба настрелювати все, що є там в дипі. І бачимо, майже догнали їхніх селян.
Бо треба вирізати. Ну і фіолетовий післав рейд також на червоного. Ну що я тобі скажу? Той рейд поможе як мерлому кадилу. Ну, бачимо, він грав через одну казарму. Не знаю чому, або хотів швиденько перейти в століття, або що. Ну, другу він не встиг поставити. Ну і наш союзник наломав дров, замість того, щоб відбивати атаку, зробив січовиків. Ну, це трошки погано ти придумав, навіть дуже, я б сказав би. Так, селяни, які топали сюди, ми перебили гарно. І треба зараз йти на червоного. Так, тут ніби також все. Тут ще бачимо є шахти, їх треба позахоплювати, щоб в нього не було більше селян. Ну, давай, рухайся, рухайся. Ну і будемо трошки нищити військову інфраструктуру. Так, всі чуваки, давайте назад. І всі дружно рухаємося до червоного. Бачимо, наш союзник з того всього вже спригнув. І ми маємо можливість перед Венецію поставити трошки військових будівель. І давайте ще поставимо стань штук з 3. І давайте селян кинемо, щоб помогтися побудувати. Ну, наш союзник надто швидко вийшов, на жаль. Оба ще здибали синього селян. Добре, що ми рушили вниз. Бачимо, що ще ми не всіх, скажімо так, покорили. Ну і тут бачимо, він поки стоїть, не рухається. <clears throat> Ну що ж, давайте всі дружно на його базу. Що би там не було, і вкачаємо своє м'ясо. Тут також рондашири у нас пішли в гості. Так, і давайте якось підтягнемо. Бачимо, у нас артилерія відстає. Ну і бачимо, він ще робить священників до повного щастя чи нещастя. Давайте будемо або наступати, але бачимо, якось тут маленький чи баг, чи що, щось на купу лізем. Тому давайте відступимо, перегрупуємося, ну і ближче артилерію підтягнемо. Хай трошки їх перемісить. Бо то діло таким макаром не буде. І тепер давайте в атаку. Тут кількість чуваків ми лишимо по-любому. Так, Бонні пише, що в нього лак. Цікаво, який ти є, синій чи червоний. Бо якщо червоний, то я ще зрозумію. Якщо синій, то від слова взагалі ні.
Бонні. Ну і в принципі ми тут вже його дожали військам, тільки не пам'ятаю, чи він свою армію забрав з союзника нашого території чи ні. Бо вона йому тут явно би зараз дуже сильно пригодилася. І в підсумку можна тепер давити. Давити як тільки можна і не можна. Так, я думаю, що ми наняли тут рундаширів. Бачимо, що ні. Тут, в принципі, можна і через піку, і через стрільців. Але так як ми будемо робити стрільців в стайнях, давайте, мабуть, таки зробимо тут також стрілецькі війська. Ну і, в принципі, тут все. Бачимо, він пробує священником захопити шахти. Хоча я не знаю, чи таке взагалі можливо, якщо чесно. Від слова взагалі навіть не пам'ятаю, чи так можна зробити. І ми тут зараз все, що можна, поперенищимо. Так, червоний вийшов, лишився тільки синій. Ну, значить, нам тут більше немає що ловити. Так, Бонні пише, що нуб, значить, Бонні з синім був. Ну, що поробиш? Навіть якщо ми через м'ясо не грали, все одно ми йому трошки дали підсрачників. І на цьому картку нашу будемо завершувати. Ще треба глянути статистику, хто чого стільки встиг наробити. Ну, Андрій, бачимо, грав за Алжир, у нього населення постійно росло. Саме більше, а ми трошки пливали, навіть відкладали до останнього. Так, Андрій по ресурсам. Ну, бачимо, я по золоті їх обох обігнав. Так що там немає гіршого і ліпшого. Тож, усім дякую за увагу. Слава Україні!